Доброго вечора. Сьогодні ми розглядаємо поняття визначеного інтегралу. Розглянемо деяку функцію f від x, яка знаходиться в системі координат, і деяку область, яка знаходиться під цією функцією, на проміжку від а до b. Якщо цю функцію на цьому проміжку можна визначити як неперервну, то від неї можна шукати первісну, а відповідно і інтеграл. Кажуть, що геометричним змістом знаходження первісної є знаходження площі криволінійної трапеції, а точніше фігури А, Б, С, Д. Фігура ABCD називається криволінійною трапецією за означенням трапеції. Трапеція – це чотирикутник, якого є дві сторони паралельні і дві сторони непаралельні. Відрізок АБ і відрізок СД паралельні між собою, і сторони АД і БЦ між собою не паралельні. Тобто ця фігура підпадає під означення трапеції. Єдине, що одна зі сторін є кривою функцією, тому фігура ABCD називається криволінійною трапецією. Число А утворює ліву межу, обмеження наше утворює, тобто ми отримуємо рівняння виду х дорівнює а. Права межа – це пряма, паралельна до осі ОY, це х дорівнює b. Знизу сторона АД лежить на осі ОХ. Кажуть, криволінійною трапецією називається фігура, яка обмежена зверху деякою функцією, зліва і справа прямими паралельними до осі ОY, а знизу віссю ОХ. Геометричним змістом є знаходження площі цієї фігури. Для того, щоб знайти площу такої фігури, треба знайти інтеграл на проміжку від А до Б, що знаходиться під кривою f мале від x, і, як ми пам'ятаємо, інтеграл завжди закривається множником dx. На відміну від невизначеного інтеграла, ось цей вираз називається визначеним інтегралом і має межі А і Б. В невизначеному інтегралі меж А і Б відповідно немає. Для того, щоб обчислити такий інтеграл, треба спочатку знайти первісну для f мале від x. Пам'ятаємо, що вона позначається f велике від x. І будемо розглядати цю первісну на проміжку від А до Б. Знову таки, на відміну від невизначеного інтеграла, в невизначеному інтегралі ми пишемо f від x плюс c. Тут цей доданок плюс c не розглядається.
Цей вираз можна розв'язати за формулою Ньютона-Лейбніца. Тому у первісну спочатку треба підставити значення верхньої межі, потім підставити значення нижньої межі і результати відняти. Кажуть, що площа криволінійної трапеції є визначений інтеграл на проміжку від а до b f від x dx дорівнює f від b мінус f від a. Приклад перший. Знайти площу фігури, обмеженої лініями мінус 1 і 1, і зверху обмеженою кривою мінус х квадрат плюс 4. Фігура, яка заштрихована під кривою, підпадає під означення криволінійної трапеції. Зліва і справа є дві межі, які паралельні до осі ОY. Знизу вона обмежена віссю ОХ і зверху кривою виду f мале від x. Для того, щоб знайти площу такої трапеції, треба знайти визначений інтеграл на проміжку від мінус одиниці до одиниці під функцією мінус х квадрат плюс 4, завжди інтеграл закривається множником dx. Знайдемо первісну від виразів. Згідно правилу номер 2, первісна від суми дорівнює сумі первісних. Інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів. Тобто нам треба знайти окремо інтеграл від мінус х квадрат і окремо інтеграл від числа 4. Інтеграл від мінус х квадрат буде мінус х куб на 3. Формула номер 3, минулий відеозапис. Первісна для 4 буде 4х. Ми не пишемо плюс c, оскільки інтеграл визначений, тому вираз f велике від x береться в дужки, з правого боку ставиться вертикальна риска, справа від якої записуються межі інтегрування. Мінус одиниця – це ліва межа, одиниця – це права межа. За формулою Ньютона-Лейбніца спочатку в наш вираз треба підставити верхню межу, потім нижню межу і результати відняти. Тому мінус одиниця в третій степені на 3 плюс 4 помножити на 1, мінус мінус одиниця в третьому на 3 плюс 4 помножене на мінус 1. В кожних дужках окремо розкриємо дужки, зведемо подібні доданки, можемо розкрити, подивитися, як нам краще це робити. Коли ми отримаємо такий вираз, нам немає сенсу кожного разу рахувати окремо число і дробовий елемент в дужках. Краще розкрити дужки, і тоді вже щось, може щось взаємно знищиться, скоротиться або просто спроститься.
Цілі до цілих це буде 4, плюс 4 – 8, мінус 1 третя і мінус 1 третя – це мінус 2 треті, тому відповідь буде дорівнювати 7,1 третя. Оскільки в завданні нам треба обчислити площу криволінійної трапеції і ніяких елементів, які вказують, в яких одиницях буде вимірюватися ця площа, ми у відповідь дописуємо квадратних одиниць якихось, які нам не вказані на початку. Приклад другий. Знайти площу криволінійної трапеції, обмеженою параболою y дорівнює х квадрат плюс 1, прямою y дорівнює 0, прямою х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Зазвичай вимагається малюнок. Тому зараз ми будемо малювати параболу. Парабола вітки вгору, піднята вгору на одну одиницю по осі ОY, а також прямі y дорівнює 0, х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Отже, для того, щоб знайти площу криволінійної трапеції, треба знайти визначений інтеграл на межах від 0 до 2. Нижня межа прописується, ліва межа знизу, верхня межа, права межа зверху, що розташовано під функцією х квадрат плюс 1, закривається це множником dx. Згідно правилу номер 2, інтеграл від суми дорівнює сумі інтегралів х в третьому на 3 плюс х будемо розглядати на проміжку від 0 до 2. Підставляємо верхню межу, підставляємо нижню межу, отримаємо 8 третіх плюс 2 мінус 0. 8 третіх – це 2,2 третіх плюс 2. У відповідь вийде 4,2 третіх, оскільки в умові знайти площу криволінійної трапеції, тому квадратних одиниць. Приклад третій. Знайти площу криволінійної трапеції, обмеженої графіком функції y дорівнює 5 мінус х і прямими y дорівнює 0, х дорівнює мінус 4. На відміну від попереднього, де в нас є два елементи, які обмежують наші можливості, і один елемент – це вісь ОХ, з якою y дорівнює 0, то тут ми маємо тільки одне обмеження х дорівнює мінус 4. Треба побудувати графік і подивитися, як буде виглядати криволінійна трапеція. З огляду на графік функції, це в нас є вітка параболи, але оскільки біля х стоїть коефіцієнт мінус 1, вона мала б бути симетрично відображена в лівий бік, тобто відносно Осі OY і зсунута на 5 одиниць. Тому наша функція буде мати ось такий вигляд. Якщо у нас є обмеження по осі х, тобто y дорівнює 0, ось цей вираз, так? І х дорівнює мінус 4, це пряма вертикальна, то площа криволінійної трапеції автоматично стає обмеженою з двох боків, з лівого боку числом мінус 4, з правого боку числом 5, тобто там, де графік функції перетинається з вісю х. Отже, площа криволінійної трапеції буде знаходитися за формулою. Інтеграл від мінус 4 до 5 кореня з 5 мінус х dx. Цей вираз можна представити у вигляді степеневої функції, тобто це вираз 5 мінус х у степені 1 друга. Тоді ми будемо використовувати формулу номер 3, це інтеграл для степеневої функції, та правило номер 3, що якщо біля х міститься коефіцієнт, він буде виноситися вперед в оберненому вигляді. Коефіцієнт біля х мінус одиниця, і він таки виноситься вперед, але єдине, що оскільки він одиниця, обернений вид такий самий. І 5 мінус х буде в степені 1 друга плюс 1 поділити на 1 другу плюс 1, згідно формули номер 3. Немає плюс c, оскільки інтеграл визначений, дужка закривається вертикальною рискою, з правого боку від якої пишеться межі інтегрування. В стандартному вигляді після всіх перетворень ми отримаємо вираз виду. Тепер замість х в вираз виду підставляємо число 5 спочатку в перші дужки, а потім число мінус 4. Як бачимо, перший вираз перетворюється в 0, оскільки обидві дужки будуть дорівнювати нулю. В другому виразі не забуваємо, що якщо тут в дужках мінус, то мінус на мінус дає знак плюс. І дуже уважно із знаками, які ми підставляємо в дужки. 5 мінус мінус 4 – це 9. Так само корінь із 9 – це 3, поділити на 3. 18 квадратних одиниць. Ще раз нагадую, що геометричним змістом первісної є інтеграл, визначений інтеграл на межах від а до b, що розташована під деякою функцією f мале від x. Але є два основних типи завдань. В першому випадку, всі три приклади на цю тему, тільки що ми розібрали, це знаходження криволінійної трапеції. Тоді ми завжди пишемо квадратні одиниці, і вона обов'язково, ці площі криволінійних трапецій, вони обов'язково мають бути тільки додатні. А є другий варіант завдань, який називається просто обчислити визначений інтеграл. І ми в такому разі не пишемо квадратні одиниці, і результат числовий останній може бути і від'ємним числом. На сьогодні все.
На все добре.